Миру Божого, коли людина дозволяє собі робити зло, робити гріх декілька раз, десятків раз підряд, то наслідком того є те, що в людини згорає совість і їй навіть починає це подобатися. І ми бачимо, що дев'ятнадцяте століття, коли людина дозволила собі подумати, що їй Бог не потрібен і що ми походимо від мавп, наслідком є те, що двадцяте-двадцять перше століття – це дві світові війни, в Другій світовій беруть вісімдесят відсотків населення участь у цьому злі, і абсолютно ми бачимо зараз, що відбувається. І ніби справді всі хочуть кращого, дбають про природу, тварини, медицина, купа благодійних організацій. Але чи стало краще? Ні. Тому що без Бога нереально вижити в цьому світі. А Божі люди являються маяками світла для нас. І якщо їх не стане, то настане кінець світу. Амінь.